Премія всім маріупольцям теж. Злочинці повинні знати, що всі їхні злочини записані на камеру, зняті на відео, і про них буде знати весь світ. Те, що ми отримали Пулітцерівську премію, це допоможе такій роботі залишитись в історії.
Що це визнання, ця нагорода означає для тебе, для цієї війни і для України загалом?
Для мене це честь. Честь, що я можу розповідати світу про Україну, що я можу розповідати світу про страждання українців, і що те, що ми розповідаємо, довіряють. Тому що ми розповідаємо, довіряють. Це важливо не тільки для мене, це важливо для всіх українських журналістів. Рік тому всі українські журналісти, хто знімав, розповідав про вторгнення Російської Федерації в Україну, отримали спеціальну нагороду Пулітцерівської премії. І цього року, отримуючи Пулітцерівську премію, ми розуміємо, що це про всіх українських журналістів, тому що всі ми ризикуємо однаково, працюючи і на передовій, і в ньюзрумах, і всі ми пишемо історію своєї країни. І на нашу роботу дивиться весь світ. І нашими очами він розуміє жорстокість Російської Федерації і злочини, які були вчинені Російською Федерацією в Україні проти українського народу. Це наша місія, і ми будемо її нести вперед і будемо робити все, що від нас залежить, щоб світ не забував про Україну, тому що завжди є небезпека, що світ втомиться, що світ перестане співчувати і підтримувати Україну.
В одному із своїх інтерв'ю ти розповідав, що українські поліцейські допомагали тобі і твоїм колегам вийти із Маріуполя, і вони, зокрема, казали, що вони хочуть, щоб ви оприлюднили ваші роботи, ваші фотографії, ваші відео, тому що вони, цитата, можуть змінити хід війни. Ти сказав на той момент, що ти сумнівався у цьому. Яка твоя позиція зараз?
Я й досі сумніваюся, що Одна фотографія, чи один репортаж, чи стаття може змінити хід війни. Але якщо те, що ми робили, допомогло хоча б трохи відкрити зелений коридор, врятувати кілька життів, 10, 100, тисяч, я не знаю. Якщо це допомогло українським дипломатам знайти підтримку міжнародної спільноти, то це вже багато. А якщо до цього додати те, що все, що роблять українські журналісти, і, зокрема, те, що робили ми в Маріуполі, залишиться в історії, і ніхто з цих вбивць, ніхто не зможе втікти від правди, ніхто не зможе втікти від покарання. Злочинці повинні знати, що всі їхні злочини записані на камеру, сфотографовані, зняті на відео, і про них буде знати весь світ. І ця премія, вона допоможе донести до вбивць цей меседж.
Фактично, коли б твої і твоїх колег роботи були оприлюднені, постійний представник Росії в Організації Об'єднаних Націй назвав їх фейками, несправжніми. Що би ти відповів йому сьогодні?
По-перше, цікаво, що він був майже першим російським політиком, який публічно сказав, що російське вторгнення в Україну – це не спеціальна операція, а це війна. Він тоді сказав, що хто переможе в інформаційній війні, переможе у війні. І він назвав це війною. Але ми, як журналісти, я не хочу думати про журналістів як про солдатів, які б'ються десь в інформаційній війні. Журналісти, не професійні журналісти, не повинні битися з машиною пропаганди, не повинні ні з ким сперечатись. Все, що можемо робити, це продовжувати роботу. Робити все можливе, щоб ця робота дійшла, була прочитана, побачена як найбільшою кількістю людей. І саме тому Пулітцерівська премія настільки важлива, тому що і знову, і знову світу ми нагадаємо про Маріуполь, про Україну, про злочини, які Російська Федерація кожен день, тоді в Маріуполі, зараз в Бахмуті, в Авдіївці чи в Мар'їнці, вчиняє в Україні.
Що ті фото, ті відео, які ти зробив, факт їхнього визнання і взагалі, що вони означають для тебе?
Фотографії Євгена Малолетки та відео і фото, які я знімав в Маріуполі, і фільм, який я зробив, 20 днів в Маріуполі, який я зробив <clears throat> після вже того, як ми виїхали. Для мене це символ вторгнення Росії в Україну, символ жорстокості росіян проти українців, але це і символ надії і того, як весь світ був здивований силою українців, які зупинили навалу. Це перше. І по-друге, коли через, я не знаю, 10 років, 50 років хтось з Росії чи європейці, хто захоче побачити, що насправді сталося в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення і на восьмий рік вторгнення, то вони зможуть знайти цей фільм і зрозуміти, що відбувалося насправді. Тому що ми формуємо своє розуміння світу, користуючись новинами, але ми формуємо розуміння своєї історії, історії своєї країни, історії світу саме оцим великими репортажами, фільмами, книгами. І те, що ми отримали Пулітцерівську премію, це допоможе такій роботі залишитись в історії.
І ще раз вітаю з цим визнанням, насправді, тебе і твоїх колег. І в мене на цьому все. Єдине, можливо, ти хочеш щось додати.
Я хочу додати, що це премія всім маріупольцям теж. Це премія всім, хто вистояв, вижив, і премія всім, хто втратив своє життя і зараз лежить в могилах без імен всіх тих, хто був вбитий в своїх будинках і потім перетертий на пил і забутий, але не забутий ніколи. Це нагорода для них, для маріупольців.